Всім привіт, друзі! Вечірня Одеса. Хотіли вам показати вечірнє життя, яке вирує, як Одеса виглядає, коли настає вечір. Місто вогнів, вона зовсім абсолютно інша.
Вона зовсім інша.
Так. Багато музики, багато людей.
Діджей.
Ми з вами прогулювались вдень. І це була зовсім інша атмосфера. Місто розігрівалось і готувалось до вечора. Сьогодні вже... А сьогодні який день взагалі? Четвер чи п'ятниця?
П'ятниця.
Сьогодні п'ятниця вже. Сьогодні вже вечір п'ятниці, тому робочий тиждень позаду. І можна відпочити. І якраз все тільки починається. В гостях у Тетішоні ресторан «Гастроном». Дуже класний ресторан. І мені <laughs> не знаю чому, але дуже подобається.
Тут ми були, так?
Так, надзвичайне місто.
Дерибасівська.
Угу. Бачите, там зверху годинничок, який показує 7:30. Ось ми з вами виходимо на площу біля оперного театру.
Ви думаєте, що у вас гарні фігури, то це ви ще не бачили наших фігур. Граждані, не проходьте мимо. Фігури з воску, радість для мозку.
Фонтан цікаво, не підсвічується, так?
Думаю, що ні, тому що ми би звідси вже бачили його.
Він працює,
Ресторан «Моцарт».
теж вирує життя. Але тут більш дорослі люди.
Да, тут така туса богемна.
Молоді тут менше.
Тут все серйозно, тут інший трошки рівень відпочинку. Ні, фонтан підсвічується.
Ух ти, бачиш? Обережно. Всі обережно.
Ідемте, друзі, подивимось, фонтан підсвічується.
Ми не бачили ще такого фонтану.
Так, цього фонтану ми ще не бачили, він світить різними кольорами.
Ми його бачили вдень.
Вдень завжди, так. Вдень він, ну, виглядає так трішки тьмяно. А от увечері, коли він підсвічується вогнями, це вже зовсім інше.
Фонтан, тому що вдень, що ввечері. Мені.
Ну, я маю на увазі, що він так ефектніше виглядає в вечірній час, коли він підсвічується різними кольорами.
Але тут тихо.
Тут затишно. Віддалились трошки від метушні. Дивіться, яка краса. Просто неймовірно. Таке враження, що це просто язики якогось вогнища, а не фонтан. Дуже гарно. І там ми можемо бачити тут оперний театр. Вечірня Одеса, друзі, це щось неймовірне. Давайте підійдемо трошки ближче. Всі фотографуються. Дивись, таке враження, що це якесь полум'я.
Угу.
Правда?
Краса, друзі. Просто краса вечірньої Одеси. Тут хочеться присісти на лавочку, помислити про щось, подумати про щось гарне, добре. Ну, а ми, друзі, вирушаємо далі. Пройдемось тими вуличками, подивимось в більш таке живіше місце, де вирує життя, де молодь розпочинає святкувати кінець навчального або робочого тижня, початок вихідних. Попереду два вихідних дні, тому є шанс розслабитись.
Я думаю, саме таке драйвове життя зараз починається в Аркадії.
О, да. Там направду починається драйвове життя в Аркадії. Там вже вчора було так. Ну там кожен вечір, в принципі, новини гудять.
Там кожного вечора, але п'ятниця, субота, думаю, там
П'ятниця, субота — це такі ударні дні, коли
можна собі дозволити віддихнути в неділю.
можна. <laughs> Так.
В неділю віддихнути
Ну там вирують такі події.
від тої туси і з понеділка знов на навчання.
Там шалена насиченість подіями. Це от вуличка така.
Вже туди запізно, а Кирилу ще рано.
Та, я вже вчора, коли ми гуляли, так заходили на ті тренування до вечірок, звернув увагу, що ну, направду трошечки вже так якось відчуваєш себе не в своїй тарілці. Ну, проте це, напевно, все ж таки таке суб'єктивне сприйняття. Чекай, ми йдемо правильно.
Ну, якщо ми повернутися мали, то ми туди мали.
Все це, друзі, суб'єктивно, все це залежить від того, як ви сприймаєте.
Від стану своєї душі?
Та
Ну,
стану своєї душі. Ну, напевно, наші душі вже потребують якогось такого відпочинку на кшталт, як зараз відбувається в Моцарті.
напевно, але все ж таки.
Більш витонченого.
Ну, тому що, мені здається, я би вже втомився зараз від такого драйву, туси, дискотеки. Все ж таки змінився ритм молоді. Коли...
Кожному віку свій відпочинок.
Ну, але і ми відпочивали по-іншому. У нас також був драйв, але він змінювався якимись там, як ми це називали, мідлячками. Коли там десь ти серед натовпу пригледів собі якусь там дівчинку симпатичну, міг її запросити і на повільний танець. Це і був такий момент, коли можна було зав'язати якусь бесіду. І нагода така познайомитись, як то кажуть, ближче. Зараз такого немає, зараз ти приходиш і там просто такий, як це називають, клубняк топить, такий бум-бум-бум, що нема такої нагоди, я не знаю як.
Ну, я думаю, що наші батьки або, наприклад, бабусі з дідусями теж казали, що от раніше.
Ні, ну я думаю, це було, це все ж таки, не знаю, мені здається, що ні.
Та мені все равно.
Ось, друзі, така от вона Одеса вечірня, вся в вогнях, все в написах, все горить. Це просто як Лас-Вегас. Можете бачити, наскільки все яскраве, наскільки все світиться. Просто Одеса прокидається увечері на цих площах. Це дуже круто. Навіть є, друзі, міністерство чебуреків. Дуже класно і зручно, бачите, світлофори в Одесі. Там, наприклад, якщо ви йдете в телефоні, як це зараз доволі часто, ви все одно бачите, тут змінюється колір червоний на зелений. Так, щоб ви точно не промахнулись. Ось так, друзі, ми з вами зараз перейдемо в міськсад.
І вийдемо на Дерибасівську. Подивіться, будь ласка. Dark Man Hotel. Просто круть. Як гарно прикрашені звичайні арки входу в готель. Свято життя. Незважаючи на те, що доводиться переживати цій перлині, вона не втрачає жагу до життя, вона продовжує жити. І це прояв сили, стійкості самих, насамперед самих одеситів. Ми, друзі, вами просто пишаємось. Дякуємо вам за вашу стійкість і за прояв того характеру і за збереження оцього от одеського колориту. Ви надзвичайні. Ви, друзі, просто надихаєте тим, що ви не втрачаєте, незважаючи ні на що, на цей от одеський колорит. Дякуємо вам, це що хочеться сказати. За ту красу, яку і за цей настрій, який можна тут утримати. Віримо в нашу перемогу і що ми дуже скоро будемо жити в квітучій, єдиній, щасливій країні. Ресторанчик Куманець, в якому ми з вами були минулого разу. Це, хто не бачив, можете подивитися в наших випусках за червень. Ми якраз тут були, коли... Що то було? Свято Івана Купала?
Так.
Да, це міськсад. Тут також дуже круто, дуже класно, дуже гарно. Тут в парку все заполонили ресторанчики, барчики. Кожен зі своєю концепцією, кожен зі своєю якоюсь родзинкою.
Аромат змішується кальяну, кебабу, якихось піц. Все так перемішалося.
Дивіться, в Одесі навіть безхатьки, і то креативні, пише: хочу нажертися.
Ми його в тому році бачили.
Так. Людина не обманює, він пише, як є. Хочу нажертись. <laughs> Ну, в смислі того.
Не знаю, що там таке відбувається, але комусь напевно дитячий день народження.
Там дуже емоційні діти. Так, які святкують дуже емоційні діти.
Так.
Бачите, вуличні музики.
Там теж фонтан підсвічується, але той ми вже бачили, якщо не помиляюся, з підсвіткою.
Ось така вона.
Шикарна альтанка.
Та, дуже гарна альтаночка. Там є ще одна така цікава, ми її вчора не знімали. Давай пройдемо туди, там. Джин-джин-джин. Дуже багато, друзі, різних закладів. Ось це, наприклад, реберня зліва. Тобто обмінюємось досвідом, обмінюємось бізнесом. Нас відкриває Чорноморку. Ми відкриваємо в свою чергу львівські круасани і реберні. От тут така також класна така виділене місце таке. Бачите, з різними такими фігурками, які щось собі святкують.
Навпаки, туди.
Всі відпочивають, всі насолоджуються теплим, останніми такими теплими вечорами, коли ще можна посидіти на лавочках, коли ще можна собі потеревенити. Аромат квітів просто
Да.
настільки ароматні ці квіти.
Ввечері вони більш розкривають аромат. Бо вдень, коли ми гуляли, я аромат не відчувала.
І тут ми з вами виходимо на центральну площу Дерибасівську, де нас зустрічає Леонід Утьосов, який написав дуже багато гарних пісень про Одесу, який тут проживав і творив. Тут такий патефончик.
Ми в тому році
Та, його знімав.
ледве не купили.
Ось таке, друзі, життя вирує на площі.
Це концерт.
Можете бачити військовий оркестр, який тут співає, збирає донати, залучає молодь для того, щоб вона проявляла інтерес до наших хлопців ЗСУ, щоб не забували про них і якось підтримували якимись донатами. Знаєте, друзі, сьогодні ми сиділи там і збоку стояв хлопчина в військовій формі, грала музика. Ну, таке ви можете бачити досить часто, коли стоїть військовий, грає якась музика така мотивуюча на військову тематику. І скринька для донатів, куди можна закинути якісь свої донати на підтримку нашого війська. Багато хто просто навіть не звертав увагу, таке склалося враження, що його просто не, його не існує, його ніхто не бачить, він просто стоїть, а на нього, ну, просто йде якийсь сліпий натовп. Друзі, будь ласка, ну, не ігнорте таких людей, донайте, тому що завдяки ним оце все, що нас оточує, це все, що я знімаю, тільки завдяки їм, хлопцям, які боронять наш сон, нашу країну, ми можемо Жити тим життям, яке є. В них такої нагоди немає, тому хоча б найменше старайтесь зробити для наших оборонців. Вони наш щит, друзі, тому така трошки відступ.
Сьогодні тут на диво.
Сьогодні тут на диво тихо.
Може, завтра буде. Тут постійно на вихідних проходять заходи.
Це також.
Часто джаз-фестиваль проводять, не фестиваль, а джаз-музика тут. Пам'ятаєш, в тому році якраз в цей період.
Угу. Тут проходили вечори джазу. Вечори джазової музики, там показували якісь, представляли якісь колекції одягу. Ну, багато різних тут заходів можна проводити, друзі. Це...
Завтра завітаємо, подивимось.
Так, я би завтра завітав ось в цю кафешку. Ми її минулого разу знімали.
Ми тут вже були. Так.
Хотіли зняти, не зняли.
А ми були тут.
Ми в ній були, та, але ми не знімали в ній.
Ми...
Дуже крутезне місце. Я собі уявляю, коли тут був готель, як тут було класно. Уявляєш, ти в такому готельчику живеш.
Фотобудка.
Угу.
У нас, до речі, бомбезні фото вийшли з такої фотобудки, але у Львові ми фотографувалися.
Ага, так, коли проводили АЗС у Львові скандально, то що там розганяли, що у Львові в центрі міста відкривають АЗС на місці єдиної стоянки.
Поганий піар — це теж піар.
Це найсильніший піар. Ну що, друзі, ось ми, в принципі, вже вийшли з такої історичної частини, центральної частини Одеси. Показали вам, чим і як живе місто, як проходять вечора в нашій перлині. На цьому, напевно, будемо завершувати сьогоднішнє. Завтра обіцяють нам
Теплу погоду.
теплу погоду, тому завтра будуть якісь, зробимо огляд якогось пляжу.
Ну а на сьогодні, друзі, все. Бережіть себе, залишайтесь з нами.
Всім гарного вечора.
Всім гарного вечора. І підписникам, і хейтерам, яких стає дедалі більше. Ви пишете такі цікаві коменти. Ну, і вам також всього.
Ми всім раді.
Ми всім раді. Тому, друзі, всім вітання і всім добра.
Па-па.
Бережіть себе.
Мирного неба.